Всіх вітаю! Сьогодні я вам розповім про всі актуальні новини світу геймінгу та відеоігор, про анонси нових ігор, ремейки старих ігор, кросовери з популярними серіалами і ще багато чого іншого. А ти став лайк та підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні випуски ігрових новин. Ну а я не буду гаяти час. Розпочинаємо. Electronic Arts офіційно анонсувала футбольний симулятор EA Sports FC 24, звичайну FIFA, але під іншою назвою. Анонс супроводили епічним трейлером на рушію Unreal Engine 5, а також обкладинкою найдорожчого Ultimate видання. EA Sports FC 24 стане першим футбольним симулятором компанії, випущеним без участі Міжнародної федерації футболу FIFA. Нібито сторони не змогли домовитись щодо вартості використання ліцензії і тому завершили багаторічну співпрацю. Сама EA впевнена в успіху нового бренду і стверджує, що на якості проєкту в обсязі контенту даний факт нічим не позначиться і називає серію EA Sports FC майбутнім інтерактивного футболу. Що ж до самої гри, то розробники обіцяють понад 19 тисяч ліцензійних гравців, 700 команд і 30 ліг. Обкладинка Ultimate видання також натякає на те, що користувачі дійсно зможуть зібрати склад з чоловіків і жінок в одній команді в режимі Ultimate Team. Великий показ гри відбудеться 13 липня в рамках прямої трансляції. Там вже мають поділитись датою релізу і запустять попередні замовлення. Інсайдери кажуть, що реліз цієї гри відбудеться 24 вересня. В Call of Duty Modern Warfare 2 і Call of Duty Warzone 2 відбудеться кросовер із серіалом The Boys з новими персонажами і зброєю. В Call of Duty Modern Warfare 2 і Warzone 2 відбудеться кросовер з телесеріалом «Пацани», під час якого в гру будуть додані персонажі з коміксів. Згідно з оголошенням на офіційному сайті Call of Duty, Black Noir, Homelander і Starlight із The Boys з'являться в Call of Duty Modern Warfare 2 і Warzone 2 як частина оновлення всередині сезону, запланованого на 12 липня. Electronic Arts і Marvel офіційно анонсували великобюджетну гру по коміксам з Чорною Пантерою. Окрім гри про Залізну людину, Electronic Arts веде розробку ще одного екшену за коміксом Marvel Black Panther. Гра перебуває на ранній стадії розробки. Про проєкт поки що не повідомляється жодних деталей, але згадується, що створенням Black Panther займається нова студія Cliffhanger Games, яка базується в Сіетлі. Її очолює колишній керівник Monolith Productions Кевін Стівенс. Capcom розробляє можливість ремейку ігор Resident Evil, що не увійшли в основну серію. Capcom представила вже кілька ремейків Resident Evil, і потрібно сказати, що прийняті вони були щонайменше позитивно, хоча б за винятком трохи суперечливого ремейку Resident Evil 3.
І у фанатів постає логічне питання: а чи отримаємо ми ремейки деяких ненумерованих частин Resident Evil, особливо тих, які включені до офіційного канону, як це часто буває з Capcom? Такий варіант зовсім не виключений. Що відомо, під час нещодавньої серії запитань і відповідей з акціонерами, хоча Capcom уникає конкретних відповідей, компанія заявила, що веде обговорення стосовно майбутніх ігор. Ми ведемо обговорення щодо майбутнього розширення цієї серії, щоб нею могла насолоджуватись широка аудиторія, повідомляється в Capcom. Звісно, протягом тривалого часу існував високий попит на ремейк Resident Evil Code Veronica, особливо з огляду на той факт, що гра за винятковою назвою є частинкою Resident Evil 3, коли справжня Resident Evil 3 є якоюсь побічною історією. Однак кілька разів упродовж останніх років Capcom заявляла, що в тому числі нещодавно минулого року, що наразі немає планів створення ремейку Code Veronica. Також є Resident Evil Zero, яка не є популярною грою у франшизі, але безумовно є ключовим проєктом, зважаючи на те, що ремейк Resident Evil 4 був випущений на початку цього року. Можливо, Resident Evil 5 стане наступною в черзі. Хоча ще один ремейк оригінального Resident Evil не здавався б зайвим для шанувальників серії. Capcom опублікувала фінальний трейлер Exoprimal з головними антагоністами. Трейлер зосереджується на історії гри та висвітлює подорожі в часі. Трейлер також натякає на те, що Aibisum, корпорація, яка створила Левіафан, може грати більш зловісну роль, ніж вказувалось спочатку. Також трейлер демонструє нового персонажа в екзокостюмі, з яким гравці повинні битись у віртуальній реальності. Окремо згадується, що хтось намагається зупинити їхній майбутній світ. Можливо, маючи на увазі Аїбія, але це стало вашим прокляттям. Коли чекати? Реліз Exoprimal відбудеться 14 липня на Xbox One, PlayStation 4, Series X, PlayStation 5 і Windows. На шоу Fyre Fest 2023 відбудеться нова презентація багатообіцяючого горору Alone in the Dark. Також представлять новинки цих жанрів. Що відомо? Раніше повідомлялось, що на заході покажуть 32 проєкта, серед яких будуть і світові прем'єри. А сьогодні розробники зі студії Firedemic розмістили твіт, у якому зазначено, що на Fyre Fest 2023 відбудеться нова презентація перезапуску колись популярної серії горорів Alone in the Dark. Липень та серпень 23-го року будуть досить мізерні та дійсно хороші на якісні ігри. Масштабні AAA тайтли на кшталт Starfield від Bethesda почнуть виходити з вересня. Пограти у що буде вдосталь. Портал IGN назвав найочікуваніші ігри осені на думку геймерів. Важливо, що в опитуванні брали участь ігри на ПК та Next Gen консолі. Себто в ньому були відсутні очікувані осінні релізи від Nintendo Switch на кшталт Super Mario Bros. Wonder і ремейки Super Mario RPG.
Так, на думку читачів IGN, найцікавішою грою цієї осені є ексклюзив PlayStation 5 Marvel Spider-Man 2. Він отримав половину всіх голосів у рейтингу. Другим за популярністю виявився Starfield. Це перший за 25 років абсолютно новий IP від Bethesda, розробники Skyrim і Fallout 4. Його найбільше чекають 29% респондентів. Третє місце закріпилось за ребутом Mortal Kombat 1 з 11% від загального числа опитування. Замикає рейтинг найбільш очікуваних ігор осені Assassin's Creed Mirage і Forza Motorsport. Найближчим осіннім релізом 23-го року з ігор, що потрапили в топ-5, є Starfield. Гра вийде на Xbox Series X та S і ПК вже 6 вересня. Спочатку гру планували випустити ще 11 листопада 2022 року, але проєкт перенесли майже на рік. Для Microsoft же Starfield важливим тим, що це перший великий ексклюзив компанії після покупки Bethesda у 2020 році, тобто гра не вийде на PS5, принаймні на старті. На цьому я буду помаленьку завершувати це неперевершене відео. Надіюсь, воно тобі сподобалось. Постав лайк та підпишись на канал, щоб не пропустити наступні випуски ігрових новин. А я з вами не прощаюсь. До зустрічі.